Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними рубінами. Розмір поверхні двадцять два на п'ять міліметрів. Рубіни п'ять на чотири. Вага сережок п'ять цілих сім десятих грами. Застібка дуже цікава. Можливо, ви не бачили ще такої застібки, можливо, в когось є вже сережки із такою застібкою. Дуже зручна. Сідають і виглядають на вушках, як сережки Конго. І ось так надійно фіксуються. На вушках будуть сидіти гарно завдяки ось такій швензі, яка нібито піднімає сережку. Тобто на мочках вушка буде сидіти, починаючи ось цього місця, і виглядають на вушках, ще раз кажу, як сережки Конго. Як кому цікаво, можу зробити фото, як будуть виглядати сережки на вушках. Рубінчики насичені, гарної якості. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Розкішні срібні сережки з натуральними опалами в огранюванні та танзанітами. Опали дев'ять на сім, танзаніт чотири на два міліметри. Розмір поверхні сімнадцять на шістнадцять міліметрів. Вага сережок п'ять цілих сім десятих грами. Яскраві опали та розкішні танзаніти в одному виробі. Англійська застібка підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі шістсот гривень.
Срібна каблучка з натуральним опалом в огранюванні та танзанітами. Розмір поверхні шістнадцять на п'ятнадцять міліметрів, опал дев'ять на сім, танзаніти чотири на два міліметри. Вага каблучки три цілих три десятих грами. Розмір каблучки за штангенциркулем вісімнадцять і два. Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. Срібна підвіска з натуральним опалом в огранюванні та танзанітами. Розмір поверхні тридцять на двадцять три міліметри, опал дев'ять на сім, танзаніт чотири на два міліметри. Вага п'ять грам. Бачимо, що тут вже два ряди танзанітів. І з зворотнього боку, навіть із зворотнього боку бачимо опалесценцію. Вушко, ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка карабін. Вартість підвіски та ланцюжка дві тисячі сто гривень. Всі ці прикраси, безумовно, складають комплект. Якщо хтось схоче придбати дві або три прикраси одночасно, тоді буде додаткова знижка на такий комплект. Срібний браслет з натуральними рубінами та кубічним цирконієм. Довжина браслету вісімнадцять та з додатковим ланцюжком двадцять два сантиметри. Вага сім цілих дві десятих грами. Ширина сім міліметрів, довжина по камінчикам сім з половиною сантиметрів. Рубіни п'ять на три міліметри. Гарного насиченого кольору камінчики. І з зворотнього боку.
Ось так буде виглядати на руці. Вартість браслету три тисячі триста гривень. Яскраві срібні сережки з натуральними апатитами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні сорок п'ять на двадцять міліметрів. Апатит чотири на три. Кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок сім цілих дві десятих грами. Англійська застібка. Гарно занижений штифт і зворотнього боку. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Апатити дуже яскравого, насиченого бірюзового кольору. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!